Смачний носик. Казка Ольги Зубер. Прийшла зима. Засипала все навкруг снігом. Замела доріжки, вікна морозом розмалювала. Вийшла Марічка на двір погуляти, побачила величезні кучугури снігу і вирішила зліпити сніговика. Оскільки Марічка була маленькою, то сніговик вийшов маленький, не сніговик, а сніговичок, з оченятами гудзиками, віником гілочкою, носиком морквинкою. Змерзла Марічка, поки ліпила сніговика, і побігла в хату грітися. Наступного ранку вийшла вона на двір. Дивиться, а в сніговичка носика немає. Взяла вона ще морквинку і зробила з неї сніговичку нового носика. А наступного дня та ж сама історія. Стоїть сніговичок і знову без носика. Дивується Марічка, куди ж ця морквинка щораз зникає? І вирішила вона поспостерігати за сніговичком. Пішла в хату і у віконечко позирає. Аж тут, глядь, підкрався до сніговичка зайчик, хвать морквинку і навтьоки. А кот хто носика в сніговичка щораз цупить, сміється Марічка. Розповіла цю історію дівчинка бабусі, а та й каже: на, онучко, ще морквинку, зроби носика сніговичку. Марічка так і зробила, побігла на двір, приліпила морквинку сніговичку замість носика. А наступного дня знов морквинки немає. Ось так Марічка цілу зиму зайчика годувала.
Шановні матусі, давайте разом з дитиною виготовимо іграшку сніговичка. Для роботи нам потрібна втулка, яку можна взяти з туалетного паперу або відрізати із втулки фолії, вата, клей, з кольорового картону вирізати голівку, морквинку, капелюшок і маленькі квадратики, це будуть гудзики, оченята та ротик нашого сніговичка. Починаємо. Ось така голівка вийшла у мене. Я її вже зарані зробила. Прикріплюємо її на нашу втулку, попередньо зробивши розрізи. Далі намащуємо клеєм, відщіпуємо вату і наклеюємо її на нашу втулочку. Далі знову намащуємо і наклеюємо вату.
Ось такий сніговичок вийшов у мене. Залишилось тільки наклеїти гудзики. Таким сніговичком можна гратися, можна прикрасити ялинку. Зробіть з дітьми, я думаю, їм сподобається. Дякую за увагу, до побачення.